Вітаю вас на першому уроці курсу J D B C and Hibernate від платформи I T V D N. Мене звати Юрій Міленін, і я займаюся розробкою на Java вже більше чотирьох років. Цей курс розповість вам про тонкощі J D B C, O R M – технологію програмування, яка зв'язує бази даних з концепціями об'єктно-орієнтованих мов програмування, а також таку реалізацію O R M, як Hibernate. Ви дізнаєтесь про основи підключення та виконання S Q L-запитів до бази даних, навчитесь працювати з транзакціями та обробляти виключення, пов'язані з J D B C. Також ви ознайомитесь з Hibernate та його функціоналом. Сьогодні на уроці введення в Databases та J D B C ми розберемося, яку роль виконують бази даних у програмному забезпеченні, ознайомимося з J D B C та дізнаємося, як та навіщо його використовують. Після цього ми налаштуємо середовище розробки, а саме запустимо та підключимося до сервера бази даних, завантажимо драйвер для нашої бази даних і встановимо з'єднання з нашого Java застосунку та виконуємо декілька базових S Q L запитів. Впевнений, що кожен з вас знає, що база даних використовується для того, щоб зберігати там дані користувача. Але давайте розберемося детальніше, як вони там з'являються та як користувачі можуть отримувати доступ до цих даних. Як правило, більшість застосунків працює наступним чином. Є користувач, котрий хоче зберегти якісь дані в його профілі, або він хоче дістати якусь інформацію чи відредагувати вже існуючу. Він надсилає запит на програмний сервер, це комп'ютер, на якому запущена певна програма, котра обробляє цей запит, виконує різні перевірки, перевіряє, чи є у цього користувача доступ для отримання цієї інформації і таке інше. Після цього програмний сервер формує та надсилає запит на сервер бази даних. Після успішного оброблення цього запиту база даних повертає набір даних до програмного сервера. Але цей набір даних має специфічний вигляд, котрий може бути незрозумілий користувачу, тому програмний сервер приводить його до такого виду, який очікує побачити користувач, і опісля повертає відповідь. Існує декілька типів баз даних, але ми розглянемо два основні та найпопулярніші – це реляційні S Q L та нереляційні NoSQL бази даних. Основна різниця між цими базами даних в тому, що реляційні бази даних є типізованими, в той час, коли нереляційні бази даних є динамічними. Це означає, що в реляційній базі зберігається об'єкт і він має чітку структуру, а в нереляційній базі даних в колекції можуть зберігатися два абсолютно різних об'єкта. На даному курсі ми працюватимемо з реляційними базами даних, а саме з PostgreSQL.
А для того, щоб це реалізувати, нам знадобиться J D B C – Java Database Connectivity. J D B C A P I – це інтерфейс, реалізований Java для того, щоб працювати з базами даних. Давайте розглянемо архітектуру J D B C. На найвищому рівні у нас є Java Application, котрий містить в собі J D B C A P I, набір класів та інтерфейсів для роботи з базою даних, який знаходиться в J D K в пакеті Java S Q L. В цьому наборі класів ви зможете знайти driver manager, котрий безпосередньо відповідає за управління набором J D B C драйверів. А J D B C драйвери – це вже конкретна реалізація для кожної системи управління базами даних інтерфейсу драйвер. Давайте відкриємо середовище розробки та створимо застосунок з використанням J D B C. Для цього в IntelliJ IDEA в вкладці New Project обираємо ім'я для нашого проекту. Давайте назвемо його J D B C and Hibernate. Language Java, Build System Maven, а, і також в Advanced Settings в Group I D потрібно прописати com I T V D N і в Artifact I D назву нашого проекту. Натискаємо Створити. Тепер для зручності давайте встановимо зв'язок з нашою базою даних безпосередньо з середовища розробки. Нам потрібно знайти вкладку Database. Якщо у вас немає такої вкладки, вам потрібно піти на офіційний сайт JetBrains та завантажити IntelliJ IDEA Ultimate Version. У вас буде безкоштовний тридцятиденний пробний період. Цього вам цілком вистачить для проходження даного курсу. Тепер нам потрібно додати Data Source, знайти PostgreSQL, в поле User ввести нашого юзера, у поле Password ввести пароль та натиснути Test Connection. Супер. Тепер нам потрібно натиснути Apply та ОК. Так як ми лише встановили та запустили нашу базу даних, ми ще не бачимо тут жодних таблиць. Їх ми створимо пізніше. А зараз давайте відкриємо клас main, та в методі main ми напишемо код, з допомогою якого підключимось до нашої бази даних. Але для цього нам потрібен драйвер для PostgreSQL, тому перейдемо в наш pom X M L файл та додамо dependencies. Для цього в браузері напишемо PostgreSQL J D B C driver Maven, перейдемо по першому посиланню та скопіюємо залежність. Супер. Давайте перевіримо, що в нас з'явилася реалізація потрібного нам класу driver. Для цього перейдемо в External Libraries, знайдемо наш PostgreSQL та знайдемо клас driver. І ось тут у нас знаходиться реалізація нашого інтерфейсу driver, котрий нам потрібен для того, щоб підключатися до баз даних. І реалізація, яка нам потрібна для того, щоб підключитися до PostgreSQL з нашого Java застосунку. Тепер давайте створимо пакет Lesson один. Перенесемо туди наш клас main.
І в класі main, в методі main нам потрібно створити три змінних. Перша зміна — це буде string username, Postgres. Також нам потрібна змінна password. У мене це Postgres, у вас може бути інший, якщо при створенні Postgres сервера ви вказували якийсь інший пароль. Та третя зміна також string U R L. Тут нам потрібно вказати U R L нашої бази даних. Знайти ми можемо її в налаштуваннях нашого connection у полі U R L. Давайте скопіюємо її та вставимо змінну. Тепер нам потрібно створити connection. Для цього створимо змінну connection та викличемо driver manager і викличемо метод getConnection. Сюди нам потрібно передати наш U R L, username та password. Метод getConnection може виконати S Q L exception, тому нам потрібно його обробити. Ми його додамо в блок try-catch. Також потрібно не забувати про те, що кожне під'єднання до бази даних потрібно закривати. Тому нам потрібно викликати у нашої зміни connection метод close та помістити у блок finally. Або ж як варіант, так як у нас інтерфейс connection розширює AutoCloseable, ми можемо помістити створення нашої зміни у try with resources. І, як бачимо, середовище розробки нам підказує, що нам вже не потрібно закривати, так як наш connection буде закритий автоматично. Тепер давайте в блоці try у змінної connection викличемо getCatalog, виведемо це на екран. І також викличемо getClientInfo і також виведемо на екран. GetCatalog нас повинен повернути наш каталог Postgres. І в ClientInfo ми повинні побачити наш PostgreSQL J D B C driver. Що ж, давайте запустимо наш застосунок. І ми бачимо, що з'єднання з базою даних було успішно встановлено. І ми бачимо наш каталог Postgres та ClientInfo PostgreSQL J D B C driver. Але зберігати дані для підключення до бази даних напряму у коді не є найкращою практикою, так як, по-перше, це небезпечно, а по-друге, якщо ми захочемо розгорнути наш застосунок на декількох машинах, де є різні сервери бази даних, і в нас може відрізнятися пароль або юзер, який використовується базою даних, або U R L для підключення до бази даних може бути іншим. Для того, щоб розгорнути наш застосунок на такій машині, потрібно буде змінювати код та знову компілювати наш застосунок. Тому для цього нам потрібно винести наші дані для підключення в окремий properties файл та завантажувати їх звідти. Тому в директорії Resources створимо новий файл та назвемо його Application Properties.
Тут ми створимо три наших змінних: D B username, яка буде містити username, D B password, яка буде містити пароль, та D B U R L, яка буде містити наш U R L. Давайте скопіюємо його з нашого коду. Тепер для того, щоб завантажувати ці дані, нам потрібно створити новий package, назвемо його util, і в ньому створимо properties util file. Цей клас повинен бути final, тому додамо ключове слово final. Також створимо приватний конструктор. В цьому класі ми створимо приватну статичну змінну private static final типу properties, назвемо її properties та ініціалізуємо new properties. Тепер нам потрібно створити метод, який буде завантажувати наші properties у застосунок. Для цього створимо private static void method, назвемо його loadProperties. В ньому нам потрібно створити змінну inputStream, куди ми будемо завантажувати наш файл properties util class getClassLoader getResource as stream. І тут нам потрібно передати ім'я нашого файлу, тобто application properties. І тепер нам потрібно завантажити ці дані у нашу змінну property. Тому для змінної properties ми викличемо метод load та передамо сюди inputStream. Потрібно обробити виключення та також inputStream перенести у блок try with resources. Давайте додамо його тут. Супер. Тепер нам потрібно викликати цей метод. Ми його будемо викликати в статичному блоці цього класу. І таким чином, кожного разу під час запуску нашого застосунку ми будемо загружати актуальні дані з Application Properties файлу. А щоб мати доступ до цих даних з інших місць програми, нам потрібно також створити public static метод, який буде повертати string, назвемо його get, і буде приймати один параметр string key, і буде повертати properties getProperty по нашому ключу. Тепер в нашому main методі ми можемо видалити ці три змінних, але хорошою практикою також є винесення логіки, яка пов'язана з підключенням до бази даних, в окремий файл. Тому давайте створимо ще один файл в package util, назвемо його Connection Manager.
Створимо приватну статичну змінну private static final string username key. Тут ми будемо зберігати ключ, по якому ми будемо діставати нашу змінну. Це буде D B username. Так само нам потрібно створити змінну password key, яка буде містити собі D B password та U R L key D B U R L. Цей клас також повинен бути final, тому додамо ключове слово final. Створимо приватний конструктор Connection Manager та створимо метод open, який буде створювати connection в нашу базу даних. Для цього створимо public static метод, який буде повертати connection. Назвемо його open. І в цьому методі нам потрібно викликати driver manager. Пишемо return driver manager get connection. І тут нам потрібно передати наші параметри. Але так як параметри ми будемо завантажити з properties файлу, нам потрібно використати клас, який ми створили, properties util get U R L key, properties util get username key та properties util get password key. Супер. Давайте також обробимо виключення, яке може виконати getConnection. І тепер в методі main викличемо наш метод open. Для цього викличемо Connection Manager, метод open. Давайте тепер запустимо наш застосунок і перевіримо, що ми отримуємо той самий результат. Супер, ми отримали той самий результат, каталог Postgres і client info PostgreSQL J D B C driver. Давайте тепер перейдемо в файлик Application Properties і, до прикладу, змінимо наш username на неіснуючий. Запустимо ще раз. Як бачите, ми отримали помилку, так як нашого юзера Postgre не існує. Давайте повернемо назад і давайте ще, до прикладу, змінимо порт, до якого ми підключаємося, і ще раз перезапустимо наш застосунок. Тепер ми бачимо іншу помилку про те, що ми не можемо підключитися до localhost п'ять чотири три три. Давайте повернемо назад та перейдемо в клас main. Що ж, ми успішно підключилися до нашої бази даних. Давайте ще раз перезапустимо, перевіримо, чи правильні дані ми внесли в Application Properties. Все супер. Тепер давайте створимо S Q L запит та виконаємо його. Для цього створимо змінну string create student table S Q L.
Та створимо S Q L, який буде створювати таблицю Students з деякими полями. Для цього напишемо create table if not exist students. Далі нам потрібно перечислити всі поля, які в нас будуть. Давайте створимо поле I D. Тип буде int. Це в нас буде primary key. Далі в нас буде first name. Це буде varchar п'ятдесят. Last name. Також буде varchar п'ятдесят. Та email. Також буде varchar. Давайте зробимо сто. Тепер для того, щоб виконати цей S Q L, нам потрібен statement. Тому в блоці try ми створимо ще одну змінну, назвемо її statement, і в connection викличемо метод createStatement. Можемо видалити ці два рядки, так як вони нам більше не потрібні. І для того, щоб виконати наш S Q L, нам потрібно в statement викликати метод execute та передати туди наш S Q L запит. Давайте перевіримо, що у нас не існує таблиці Students. Як бачимо, наша схема public пуста. Тепер давайте запустимо наш застосунок. Як бачимо, він успішно виконався. Тепер давайте перевіримо, чи створилася таблиця. Бачимо, що у нас з'явилася одна нова таблиця, таблиця Students, яка має чотири поля. Перше це I D integer, first name varchar п'ятдесят, last name varchar п'ятдесят та email varchar сто. Все, як ми прописували в нашому S Q L запиті. А тепер давайте створимо ще один S Q L для того, щоб записати дані в цю таблицю. Для цього ми створимо ще одну змінну string insert students S Q L, і нам потрібно прописати insert into students I D first name, last name та email values та передати значення, яке ми хочемо записати. Нехай буде I D один, first name буде Іван, Last name Коваленко та email Іван Коваленко example dot com. Давайте тепер закоментуємо створення нашої таблиці і викличемо в statement метод execute. Але так як ми вже не створюємо базу даних, хочемо виконати update, тобто вставити дані в таблицю, нам потрібно використати метод executeUpdate та передати наш insert students S Q L в цей метод. Давайте також відкриємо таблицю і переконаємося, що у нас тут немає жодних даних, і запустимо наш застосунок. Все успішно виконалось. Давайте перейдемо в таблицю і перевіримо, що дані, які ми хотіли вставити, з'явилися в цій таблиці. Ми бачимо, що у нас з'явився один запис з I D один, ім'я Іван, прізвище Коваленко та імейл, який ми йому задали. І давайте створимо ще один S Q L запит, назвемо його drop students і напишемо drop table students. Також закоментуємо вставлення даних і в statement викличемо метод execute. Передамо туди наш drop students і запустимо. Наш код виконався успішно. Давайте тепер перевіримо нашу схему public. І як бачимо, ми успішно видалили таблицю Students. Давайте підіб'ємо підсумки. На цьому уроці ми розібралися, яку роль виконують бази даних у програмному забезпеченні. Також ми вже ознайомилися з J D B C та дізналися, як та навіщо його використовують в Java застосунках. Ми налаштували середовище розробки, підключились до нашого сервера бази даних та виконали основні базові S Q L запити, такі як створити таблицю, вставити дані та видалити таблицю. На цьому все. Не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей на платформі I T V D N.